Спокирон плей, ми сьогодні будемо за друга серія, кажуть. До чого серія, думаю, ми будемо строїти домик. Що погнали, що мені треба, наче. Ми є ще алмази добури піду серії. Значить, спасибо, буде той підписника є на каналі. І коли набираєте тисяч, що я це як зроблю стрім. На той стрімік зроблю, а зараз поки стрімити на мене. Короче. І зараз запишу нам та домик достати. І нам треба сімечки, мотига тебе і видо наш. Як чик зробити в городі, хочу ферму зробити у рецепті. Хочу ферму уричок зробити. Я за картом це зроблю, а мені треба це як пшеницю і їх перетису. Мені треба що? Насіння, коротше, це. Зараз скрафтимо мотигу, і я рядок скрафчу, і будемо робити городик. Поки що не буде ганички, нам так городик зробити ферму. Зараз на ферму уріч. Я хочу зробити це я. Е, хочу трошки дом декору зробити, який ми поставимо чусі, я так думаю. Ні. Е, і це як сом. І треба мені це. Це мені треба льорку нам зробити. Типу нам треба зробити це, це як? Нам треба це корол і що нам треба зараз пшеницю дофіга, що зараз я підем добувати траву, коротше, насіння. Це я зроблю. Коротше, я думаю, і не було так довго, я, я зроблю за кадром добуду сімочки, коротше. Я буду добувати. І кучу записі нажати і город зробив. Коротше, сочі, я добув конечі. Я не думаю, ферму уліць вам тебе серце. Я не думаю, на нам, що я за кадром зроблю на те пшеничу рано. Ми сьогодні просто посадимо. Я не знаю, коли ми будемо робити, тільки я її просто посаджу десь. І, і, і нічого писати не буду. А потім кажу, коли так. Коротше, зараз кому якусь дівочку посадимо насіння я добув таву. Ому. Ну, треба просто давайте десь тут, не хочу потім городик десь зробити. Піде сюди. Чим вони? Не бастой таку водичку собі зробив.
О. Так ну нормально. Знаєте, серединку. І давайте отак зробимо. О. Так буде нормально. А тут така сник. Ну. І тут, тут не хватає місця. Чотири є, ну, так. Бамцо. Хай росте то. Зараз поки що росте нас нам треба та сніг, запорки та сніга теж нам треба. Інколи буде має спатись. Я не сибаюсь. А, і не є тач. Я тільки сип. Після його посадимо, яка. А поки що нам вдома стоїть займатися. О, та сніг я бачу все. Да, там та сніг. Яка я хочу зараз зробити ферму, не... Я не знаю, ферму нам понадобиться. Ми будемо не завіс шукати, що, що коли така ляця достає, що називається і буде там. Так хочу типу зробити. So. Типа і ми а е, е, таке питання, що це за баг? Знаєте, я даже кінцо зроблю, але я така маленька ще перший раз бачу. Та чого за гі- І це не, я не знаю чого. Ой, він пав, ви бачили? Ну ладно, в мене відео є, буде на каналі. А нафіга я нас... Та, там все є, я хочу тростника добути хоч трошки, його посадити і намка зробити. Таке не по... Я хочу хоч алмазну броньку собі добути. І піти, я типу не хочу йти. Що? Всі думаю, нормально. Воно запалить сілі, що буде нормально. Що думаю, що красота. Пісока у нас є. А, да, в мене піска та чи нема. Що нам треба це як піска добути? Де я його не добув, походу, забувся. Нам зараз треба вернутися і це є. Ні, ну ферму хочу зробити ферму сесію, що ферму ліс хочу зробити, це нам треба просто. І нам треба желізо.
Я це як. Я не поняв, як воно робиться, тільки кажуть, що поняв, я знаю, як воно робиться. Там тебе я бачу на бідачі. На бідачі тебе воронка і сундук. На бідачі. І, во, і воронка, і вагонетка, як вона робиться, за не помню. Я сам на відео це не буду сама таке буду стати за кадром. Сьогодні точно ні, другу сії точно. Типу, колись за кадром я заб'ю. Та ні, посадникою дому зараз. Піду добувати пісок. Нам дай пісок якась. О, хорош дай показ. А, а може сундуки є пісок, та чи я не знаю. Зараз підемо подивимось. Так. На сундук може є пісок. Нормально, може його перепати, стане, за не поняв. Ні. Ну, ті піси добувати. А, золото тебе. А золото у нас. Хоча алмаз не все нас буде, за чого не підемо, а то це не скоро. Наче бо є ще алмазів є. Та цікаві. Підемо послухаємо, не добудемо. Не, не знаю, там десь. І вона починає за дом строїти. Я хату брати. За так зроблю. По старинке. Погнали. Отак. Отак, хопа. Нам треба піска. Не, типа нам піска сам додому, треба все добудь. Що нам треба піска?
Ну реально, ти сюди ну хату ти чотири. Підемо спати разом і це я. Чи підемо не до сторони? Ми якось будемо до сторони. Які приспамся. Блін, до скоречу дофіга. О, заскарат по міністр. Ну, ну, конечно, тебе всім тебе підеться убирати. Ти подіку. Подіку, ми, ти не гориш на тебе йоце, ти, ти мені нечесно зробив. О, що. Що, гов, короче, би ти пісок на тебе. Що зараз? Де нас тут? А, тут золото у нас. А там я хочу і. Да. Ну, ладно, я закиню. На місця будуть всі. Отак зробимо, короче. У мене дуже багато мусора. Мусор можна викинути. Все, ну, конечно. У мене дуже багато. У нас воно нужно буде. Отак, о. Що далі, що ми будемо робити? Підеш тут дом, а ми дом так. Коли ми той дом достоїмося. Я ж так, надо. А, дерево тебе зробити. Лопату тебе робити, копати. Давай тут кузом залізну на нас занесились. Все, погнали, короче. Домик заробити. На мій поки п'ятдесят відео саме не поставлю. Ми сахту ходив. Просто більше. Погнали. Блін, нічого не. Чо, чо я разу не вдумав зробити, не монтажі, я дядько роблю так. А так кажуть, що хорошо. Та типу за добі мені думаю, тисячу підписчиків. Де ти стрімити там буду. Часі, тридцять буду, а потім лайки будуть йти, оце все відео будуть і карсі йти, і чекаріс. Поки що я Майнкрафт маю, мені нічого коментар не пишуть, що мені типу Майнкрафт. У мене типу пісенька недавно. Або більше може я не дивився на то. А я десь да. Десь один день не дивився.
Що це? Ну так треба просто. Кстати, я про ролики на пліс маю. Часто я на пліс маю, рідко, типу. Я типу зразу снимаю там, потом пускаю. А так номчика за номчика кажуть. Дайте пору зараз сам. Не стараюсь просто. Далі надо начати опи, нам треба в десах тобі сходити. Нам хоча, нам хоча б алмазну боньку за чого там, що ми а не скоро підемо. Ферму хочу зробити. Поки су просто закон пустой, а потом загон тебе пустой. Так я погав. О, що ти хочеш, річка? Сидить там. Кажи такий бах так снікав. Він тупо на всі воздухі. Баганута. Баганутий майнкрафт. Мене пеца розгинліз. Я граю десь почти рік Майнкрафт. Я колись, коротше, коли не міг грати, якусь копію качав, качав, ко, ко- не качав, а просто скачав якусь одну ігру Майнкрафт, коротше. Копію, я не понял, як називалася. Там текстури свободны, так як в Майнкрафт. Теперь не знаю, как играть, я даже не знаю. Я просто думаю, створив, нічого не робив даже. Просто, короче, даже не було заліз. Понял, давайте чотири блока. Один, два, три, чотири. На чотири, один, два, чотири, все. Дай ми робимо по старіночки, ми робимо отак, потім ми означаємо, там, де буде вікно, там не буде, типу, як сідати. М. Тут зараз. Що? О, це не доходить дом створіть. Хоч трошки кажуть тебе. Давайте скаптимо бедрок. Десь ну мені хата хоч на цей. На будинок хоч трошки. Ну, хочу ще піти під діру більш. То есть.
Деякі у нас. Маю дом до козі. Такі сироки, мені, мені дом чи понавшить. Всі двері все не поставив точно. Ти буде поставити. Чекай якась. Зараз зробимо так якась. Щоб було чітко. Ви можете чим повертати. Ні, не нам так городик, типу, це що треба робити поскоріше, не. Манька треба походити. Типу, на зиму манька походимо, все одно буде визивати, типу. І, пожалуйста, пишіть просто. Если моє відео я понимаю, типу, я. І типу відео буду рідко запускати так. На мене тільки три підписники вкрита дивись. Типу, що я це я. Це така побірна. І підписники мани, і на ману мані по суті номерайки нормально зніматися. Кожен день нове відео. Та підписники бере, а так немає я не так охота. Ну так же. А ну почекайте, а в мене хіба його так же. Так буде гріться, а ну почекати. Там де ступеньки. У нас ступенька, ну, а ну чуть чуть чогось. Ні, так не походу, короче. Хай буде так, короче, обичний. Давайте що скрафтимо, но нам все одно діло, наверное, не хватить. Так. Я даже крису не достав. Отакі хай буде у нас. Вікна. Тут я просто забив так. І що? А тут зроблю якось по-другому. Тут просто так тоже.
Ну, так можна сказати. Ну, хай буде ти. А, на, а нафіга я роблю такі вікна? Давайте оформимо якось. На вікно було месо хоч. Це добро капеліти будемо. Так дом так і ріки. Хопа, дикий домик. Офігенно, мені понравилось. Креску не зробити, тільки це не. Ну, так і не зиму не робив, що тут все. Ставте, ну, ставте лайк, ставте лайк, пишіть на канал. Не, ну ми що, до серії вийде. Ставте лайк, пишіть. Хто був Спокирон плей. Всім.